Привіт! Послухайте загадку і відгадайте, про яку вона квітку. З-під снігу я пробився, бо силу добру маю. Своїм біленьким цвітом я землю прикрашаю.
Це підсніжник.
Підсніжник – це гарна лісова квітка. Її можна зустріти в лісі на початку весни. Він прокидається, коли ще лежить сніг, і пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під трави видніються невеликі зелені листочки. Згодом появляються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка схожа на снігову кульку, має три ніжних білих пелюсточки. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник – квіточка з зеленими листочками та біленьким цвітом. Вранці, як тільки сонечко починає показувати нам свої промінчики, квіти піднімають свої маленькі голівки та розкривають тендітні квіточки. А ввечері підсніжник закриває свої чудові біленькі оченята та засипає до ранку. А зараз послухайте казочку про підсніжника. Був собі маленький підсніжник. Узимку він спав у мерзлій землі. Йому було холодно, самотньо. Снилася підсніжникові квітуча весна. І ось одного разу пригріло сонечко землю, підсніжнику стало тепло, душно. Прокинувся він, потягнувся, його зелені руки визирнули із землі. Це, мабуть, весна прийшла, подумав підсніжник і розкрив очі. Усміхнувся ніжно і радісно та розцвів. І яка була краса! Кажуть, що краса беззахисна. Може, у цьому причина різкого зменшення підсніжників. Вони зникли у багатьох місцевостях України. І замість того, щоб прикрашати ліси, його назва оселилася на сторінках Червоної книги. Чи потрібно природі така любов, коли заради скороминучої втіхи, а буває і живи зривають такі тендітні квіти. І якщо ви прийдете в ліс і побачите підсніжники, не зривайте їх, помилуйтеся їхньою красою. Нехай після вас хто прийде, також помилується їх красою. Дякую за увагу, до нових зустрічей!